Гіпокситерапія – метод покращення здоров'я через надання короткочасного доступу до повітря з низьким рівнем кисню. Такий спосіб нагадує дихання в горах, яке стимулює відновлення організму за рахунок власних внутрішніх ресурсів. В одеській клініці «Промед» за допомогою апарату гіпокситерапії «Реоксі» реабілітують пацієнтів із захворюваннями серцево-судинної або дихальної систем, після поранень грудної клітини або після пневмонії та при порушеннях сну.
Завдяки цій процедурі ми насичуємо тканини та наші органи киснем, покращуємо кардіовитривалість та відновлюємо пошкоджені органи. Пацієнт дихає інтервально повітрям, збагаченим киснем та навпаки збідненим киснем, тобто такий ефект підйом та спуску в гори. Це дає покращення кровообігу, це дає покращення артеріального тиску, це покращує метаболічний обмін.
Процедура посилює транспорт кисню в організмі, і це покращує практично всі функції тіла. Апарат автоматично розраховує індивідуальні параметри навантаження, підтримуючи їх протягом тренування, та реагує на найменші зміни в стані пацієнта. А ще проводить моніторинг артеріального тиску, пульсу та насичення крові киснем. Інтервальна гіпокситерапія показана не тільки після ушкоджень хвороб, її також рекомендують спортсменам через їх навантаження.
Ми використовуємо процедуру інтервальної гіпокситерапії у спортсменів в період підготовки до змагань. І в таких випадках ми використовуємо цю процедуру під навантаженням, а саме це хода та біг на біговій доріжці зі зміною швидкості та нахилу для того, щоб покращити витривалість у спортсмена, покращити його кардіовитривалість, витривалість до фізичних навантажень та підготовки організму до гіпоксичного стану. Після змагань ми також можемо призначити цю процедуру як в комплексі відновлення.
Процедура із задіянням реоксії корисна для реабілітації військових після контузії, черепно-мозкових травм або після пошкодження органів грудної порожнини. Інтервальна гіпокситерапія не має вікових обмежень і діє за принципом «дихайте глибше, живіть довше». Надія Панкратова, Костянтин Лужневський, Перший міський.